Півтори тисячі гривень – саме таку суму один із викладачів Коломийського медичного коледжу вимагав у студентів за успішну здачу іспиту. На місце події прибула Коломийська самооборона, представники правого сектору та знімальна група нашого телеканалу. До Коломийської самооборони надійшла скарга від студентів медичного коледжу, розповідає керівник Василь Стефак. Розповіли студенти про те, що деякі викладачі вимагають від них хабарів.
Хабарі беруться за здачу іспитів, за заліки і за пропуски занять.
Самооборона разом з правим сектором провели оперативну роботу. Зранку хабарника вдалося затримати на гарячому. Очевидці розповідають, викладач намагався отримати гроші на сходах. Там його і впіймали.
На даний час оперативною групою, групою ведеться розслідування, де вилучені купюри, записано все на камеру.
На місці працювала слідчо-оперативна група. Втім, самооборонці кажуть, що прослідкують за подальшим перебігом слідства.
Довіряємо міліції, але проконтролюємо, які були вжиті заходи до даного вчителя.
Василь Стефак розповідає, директора медколеджу попереджали про те, що в його закладі беруть хабарі, і застерігає, самооборона і правий сектор і надалі реагуватимуть на відповідні звернення.
Я звертаюся до всіх громадян Коломиї не бути, не бути байдужими і звертатися до самооборони правого сектора, щоб ми могли зупинити всіх хабарників.
Приймаємо заяви і працюємо спільно з працівниками міліції, де люди, які беруть хабарі на законні дії працівників міліції. Звертайтеся до нас, будь ласка, ми будемо це реагувати і припиняти.
Дирекція закладу наразі інцидент не коментує. Не на камеру директор сказав, що дійсно проводив збори із підлеглими на тему хабарництва, але вони стовідсоткового результату не дали.